Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео буде аналіз статті на сайті в опису до цього відео і в коментарі до цього відео, який цей матеріал, це називається матеріал від порталу Мінфін про те, що гроші дорожчають вперше за 30 років. І як це позначиться на вкладниках та інвесторах. Давайте розглянемо цю статтю. Публікація була 8 листопада. І про те, що відбувається, це є актуальним і значущим методом вивчення цього матеріалу. І так, вартість грошей, яка знижувалась понад 30 років, наразі зростає. Чому так відбувається і що це означає для світової економіки, розбирався Bloomberg. І портал Мінфін також публікує переклад цієї статті. Якщо ви хочете прочитати відразу, переходьте на сайт, який буде в опису до цього відео. І тут питання, що впливає на вартість грошей. Якщо запитати в більшості людей, як визначається вартість грошей, то вони нададуть відповідь, що її встановлюють центральні банки. Дійсно, коли йдеться про безпосередній контроль відсоткових ставок в США, рішення ухвалює Федеральна резервна система. Але тут глибша логіка. І по суті вартість грошей, як і вартість інших товарів, відображає баланс попиту і пропозиції. Збільшення обсягу заощаджень призводить до зниження ставок, зростання попиту та інвестицій підштовхує їх вгору. В колах фахівців з економіки вартість грошей, яка врівноважує заощадження і інвестиції і підтримує стабільну інфляцію, має іншу назву – природна норма відсотка. Щоб зрозуміти, чому цьому поняттю відводиться центральне місце під час визначення політики, треба уявити, що сталося б, якби вартість запозичень, встановлена ФРС, Федеральною резервною системою, була набагато меншою за природну норму. В чому питання? І за надто низької вартості було б занадто багато інвестицій, недостатньо заощаджень, та економіка перегрілася б, що призвело б до інфляції, що зростає. І з іншого боку, якби ФРС встановила вартість запозичень вище за природну норму, накопичилося б занадто багато заощаджень, не було б інвестицій, і економіка охолонула б, що призвело до зростання безробіття.
Впродовж понад 30 років в США спостерігалася тенденція до зниження вартості запозичень. Згідно з оцінками, з поправкою на інфляцію, природна норма відсотка за американським десятирічним державним облігаціями знизилася з трохи більше 5% в 80-му році до трохи менше 2% в останнє десятиліття. Щоб з'ясувати, що призвело до зниження відсоткових ставок і спрогнозувати, як змінюватиметься природна норма в майбутньому, було створено модель важливих факторів, що визначають пропозицію заощаджень і попит на інвестиції. Сюди входять дані за півстоліття, які включають 12 розвинутих країн, які тісно залучені до світової фінансової системи. Згідно з результатами, однією з найважливіших причин зниження природної норми стало послаблення економічного зростання. В 60-х і 70-х роках того століття збільшення робочої сили і швидке зростання продуктивності сприяли тому, що середньорічне зростання валового внутрішнього продукту було близьким до 4%. Сильне економічне зростання створило потужний стимул для інвестицій, тобто підвищило вартість грошей. Ситуація змінюється. І кому дякувати, і кого звинувачувати? До 2000-х років ці фактори почали втрачати чинність. Після глобальної фінансової кризи в 2007-2008 роках середньорічне зростання ВВП скоротилося приблизно до 2%. Економіка знизила привабливість інвестицій, що призвело до зменшення вартості грошей. Зміна демографічної ситуації також зробила свій внесок в цьому. І починаючи з 80-х років, коли покоління бебі-буму почало відкладати більше грошей на пенсію, пропозиція заощаджень збільшилася, що посилило знижувальний тиск на природну норму. Природна норма – це оцінка Bloomberg Economics рівноважної діяльності реальної дохідності американських десятирічних казначейських облігацій, а фактична норма – це дохідність десятирічних облігацій за врахуванням прогнозної трендової інфляції Bloomberg Economics. Цьому сприяли й інші чинники.
Китайська, наприклад, економіка швидко зростала, і це дозволяло зробити велике накопичення і вкладати ці кошти в американські державні облігації. При цьому в США посилилася нерівність у доходах. Люди з більшим доходом відкладають більшу частину доходу, що ще більше збільшило пропозицію заощаджень. Що стосується інвестицій, то комп'ютери стали дешевшими і потужнішими. І це означає, що компаніям не потрібно багато витрачати на оновлення технологій, що знизило попит на інвестиції та природну норму. Подібне падіння вартості грошей мало серйозні наслідки для американської економіки. І низькі витрати на позики дозволили домогосподарствам брати більші іпотеки. Стосовно позик, є інформація в опису до цього відео, де зараз актуально брати кредити, наприклад, якщо ви розглядаєте банки, а також фінансові компанії. Далі повертаємося до відео. На початку 2000-х років багато хто брав більше, ніж міг позик, і це робив, коли було скрутно виплачувати позику. Крах субстандартного іпотечного кредитування і світова фінансова криза обумовлені багатьма причинами, одна з них – це зниження вартості запозичень. До речі, стосовно цієї теми є непоганий фільм від американської компанії «Гра на зниження». Подивіться, це актуальна інформація щодо вартості грошей і обвал фондового ринку у США. Подивіться, якщо цікаво. Нижча вартість грошей означала, що навіть незважаючи на майже триразове зростання федерального боргу США з 33 ВВП відсотка на рубежі століть до майже 100% на сьогоднішній день. Вартість цього обслуговування боргу залишалась низькою, що дозволяло уряду зберегти витрати на освіту, інфраструктуру і збройні сили. При нижчій природній нормі відсотка Федеральної резервної системи стало менше можливостей зниження ставок під час рецесій. І це породило за Цей час побоювання з приводу скорочення потенціалу монетарної політики. Але все змінюється, нічого нема постійного. І деякі фактори, які сприяли зниженню вартості грошей, починають чинити зворотний ефект. І події розвиваються в іншому напрямку. Демографічна ситуація змінюється. Покоління бебі-буму, яке допомогло знизити вартість запозичень, йде з ринку праці, що зменшує обсяги заощаджень. Розрив відносин між Вашингтоном і Пекіном, а також відновлення балансу в китайській економіці означають, що потік китайських заощаджень в казначейські облігації закінчується. Американський борг різко збільшився, як ви бачите. І коли глобальна фінансова криза вразила економіку, а потім знову зріс, коли вибухнула пандемія, все це, що було, це посилило конкуренцію за заощадження, і уряд зберіг стимули за допомогою закону про зниження інфляції. Зростання боргу вже підвищує тиск на вартість довгострокових позик. Тобто, розумієте, про що йдеться мова? Люди брали позики на довгий термін і думали, що ці позики, вони будуть там з замороженими відсотками, і люди будуть сплачувати там 10-30 років цю іпотеку. Зараз прибутковість всіх компаній, банків та інших систем в обороті капіталу. Чим швидше кредит повертається, тим більше компанія буде з прибутком. Тобто, розумієте, про що йдеться мова? Якщо ми беремо наші АТБ, які супермаркети ми маємо в Україні, то ви бачите, коли ви йдете туди, вам пропонують перед там новорічними святами купити товар зі знижкою. Тобто цей товар, ви бачите, наприклад, беремо той же самий київський торт. Він коштує, наприклад, 200 гривень. Перед новорічними святами є знижка майже 50%. І ви берете його за 120 гривень. Тобто, розумієте, про що йдеться мова? Вартість товару, яка буде знижена, вона прорахована з усіма ризиками. Якщо компанія розраховує на те, що люди будуть брати цей товар, вона буде в прибутку, вона буде мати ту виручку з проданої продукції. І це вже відбувається в банках. Чому саме позики, які ви знайдете в опису до цього відео, Користується популярністю. Чому так? Тому що люди, коли беруть кредит, вони розраховують на те, щоб цей кредит отримати. Банки, які перевіряють клієнта, роблять все можливе, щоб перевірити платоспроможність клієнта, вони можуть відмовити у кредиті. Це зазвичай так. А коли клієнт йде до МФО і бере позику, наприклад, акційну, це теж в опису до цього відео ви дізнаєтеся, і отримує цю позику. Це майже як кредит в банку, але закриття цього кредиту повинно бути до 30, наприклад, днів. Якщо майже це буде враховано, клієнт не переплачує, але компанія дуже задоволена, що вона повернула ці гроші і отримала всю суму, яку надала у борг. Ось чому модель МФО, вона працює по сей день. І ці компанії, вони залучають нових клієнтів. Так, є акційні кредити, є кредити з великими комісіями, але на вибір все є. І клієнту є з чого обирати. І він піде, наприклад, в МФО, в той же самий Moneyveo або Кредит Плюс і отримує там позику, ніж чим розраховувати на кредит від банку або отримання кредитної картки. Це просто факт. Клієнт обирає. І якщо це буде також впроваджено банками, це єдиний, я вважаю, момент, щоб спасти ліквідність кредиту. Тобто, щоб кредити існували в банках, клієнту потрібно розуміти, що терміни зараз будуть скорочуватися. Далі повертаємося до статті. Розворот. Наскільки і куди? Модель розроблена для того, щоб охопити основні фактори, що впливають на заощадження і попит та інвестиції, і оцінити їх вплив на природну норму відсотка. Наскільки зросте природна норма? Питання. Модель передбачає підвищення приблизно на 1 відсотковий пункт із мінімуму в 1,7% всередині 2010-х років до 2,7% до 2050 року. Тобто вартість грошей буде зростати. І в номінальному вираженні це означає, що дохідність десятирічних казначейських облігацій може становити до 5%. При цьому ризики зміщені в бік вищого збільшення вартості запозичень, ніж передбачає базовий сценарій.
Якщо уряд не наведе лад у фінансах, збережеться суттєвий дефіцит бюджету, і боротьба зі зміною клімату вимагатиме величезних інвестицій. За оцінками Bloomberg, для досягнення чистого нульового рівня викидів вуглекислого газу потрібно витратити на енергетичну мережу 30 трильйонів доларів. І стрибки в галузі штучного інтелекту і інших технологій можуть підвищити продуктивність, що призведе до швидкого розвитку тенденцій. Великі державні позики, збільшення витрат на боротьбу зі зміною клімату, це ми екологічні питання зараз розглядаємо, і швидке економічне зростання, все це призведе до збільшення природної норми. За оцінками, сукупний ефект підвищив би природну норму до 4%, на фоні чого номінальна вартість десятирічних облігацій досягла приблизно 6%. Навіть у рамках базового прогнозу перехід від зниження до зростання природної норми матиме серйозні наслідки для економіки і фінансової системи США. З початку 80-х років ціни на житло в США різко зросли, причому основним фактором стало зниження відсоткових ставок. Оскільки вартість запозичень наразі сильно збільшилася, цей процес може завершитись, і аналогічна ситуація розвивається на фондових ринках. З початку 80-х років індекс S&P 500 стрімко зростав частково завдяки нижчим ставкам. Зі зростанням вартості запозичень цей стимул, який сприяв постійному підвищенню оцінки власного капіталу, припинить діяти. І проте, можливо, найбільше в цьому випадку програє Міністерство фінансів США. Навіть якщо борг більше не збільшуватиметься, порівнюючи з розмірами економіки, вищі витрати на позики, які очікуються до 30-го року цього сторіччя, щорічно додаватимуть до виплат за боргом 2% ВВП. Якби це сталося в минулому році, Міністерство фінансів додатково виплатило б власникам облігацій 550 мільярдів доларів, що у понад 10 разів більше за обсяг військової допомоги, яку США зараз направили Україні. Безумовно, хтось виграє від високих ставок, а хтось програє. Це ігра, це ви маєте мати на увазі. І вкладники, які зберігають гроші на банківських рахунках, отримають вищий прибуток, а інвестори в облігації вищу дохідність. Причому вища природна норма відсотка також означала б, що коли почнеться рецесія, це на кривій дохідності ФРС, Федеральної резервної системи, з'явиться більше можливостей для зниження вартості Запозичень і стимулювання зростання, що дозволить частково відновити втрачений потенціал монетарної політики. Проте після зниження ставок протягом багатьох років США і усьому світові варто бути готовими до розвороту. Це буде болісний перехід для всіх, від домовласників до інвесторів в пенсійну програму 401(к) і Міністерства фінансів США. Тобто, щоб ви зрозуміли, ця стаття просто для ознайомлення. Як висновок, що я розумію і доношу для вас, як аудиторія, яка слухає цей канал, вартість просто грошей зростає. І це не тільки пов'язано з тим, що прийшов цей момент. Ви розумієте, що багато факторів впливають на зростання грошей. Якщо інфляція відбувається зараз в США, це коли рахується, друкується дуже багато грошей, вартість грошей буде завжди зростати, тому що в обороті дуже багато вільних коштів. В когось їх багато, в когось їх менше. Ви зрозумієте про те, що вартість грошей, вона залежить від попиту. Тобто, якщо є попит, а він у нас є, зараз Україна повністю на дотаціях США. І тоді є пропозиція. Пропозицію потрібно зробити, щоб підтримати інші країни. Україні теж треба рухатись в тому напрямку, щоб себе забезпечити, щоб ці гроші, які постачає нам США, просто донатить, можна так сказати, на підтримку у діях зараз, які відбуваються. Але Україні на це не потрібно розраховувати. Треба завжди думати, як зробити краще самому і ще комусь допомогти. В даному випадку про це думає США. Україні це треба зрозуміти і керівництву. І тоді буде якісь перспективи у розвитку економіки. Тому що економіка, вона існує не тільки на тому, що потрібно там зростати, щоб було зростання ВВП. Ні. Повинні вигравати всі. І повинна бути конкуренція у всьому. Тобто перелік послуг, які ми з вами надаємо, в даному випадку я вам публікую цей матеріал, і ви тут щось для себе дізнаєтесь в області фінансів та кредитування. Інші ви молодці, ви теж робите дуже багато для України і українців, ви робите свою справу. Тому що те, що ви більш за все, можна так сказати, любите робити, вам це подобається, у вас це дуже добре виходить, ви це робите Так, щоб від цього були щасливі всі, всі люди, що вас оточують. І, по-перше, повинно бути у всьому баланс. І тому, якщо десь грошей багато, то буде і зворотній момент. У всьому є рівновага, у всьому. Ось дивіться, ви це відео зараз прослухаєте, ви зекономили собі час на пошуку інформації і на відповідях на питання, чому зростає все в ціні. Ви розумієте, що багато факторів впливає на зростання цін, на все це впливає. І тому, якщо ви хочете висновки зробити, перше, ви робите свою справу. Як це я роблю для себе, цю справу, що я для вас публікую контент, який ви можете прослухати. Може, хтось краще публікує мене, але це не важливо. Я вчуся, як і ви всі. Я теж багато чого не вмію робити. І тому, якщо ви робите свою справу від душі, вам це подобається, ви в цьому кожен день прогресуєте, і вам подобається це робити, і ви робите так, щоб задоволені в першу чергу були ті люди, що користуються послугами, значить, ви в цьому майстер. І по-друге, вам треба в цьому житті в своєму чимось займатися. Ви не можете просто дивитися телевізор або просто проводити деградуючий свій час. У вас, як і у мене, 24 години кожного дня. І ми всі живемо в одній країні, в одному світі. Ми всі маємо рівні можливості, можна так сказати. Але якщо у вас є там багаті батьки або родичі, які вам передали наслідство, щось там, гроші чи просто нерухомість, добре, я дуже радий за вас. Але якщо ви почнете з нуля, ви будете з майже 90% людей, які теж почнуть з нуля. І ви до чогось прийдете. Тобто, ви розумієте, вартість грошей не повинна вас, я так розумію, це просто як моє власне бачення, це не порада, це просто власне бачення. Воно не повинно вас зупиняти на досягненні чогось. Ви повинні жити своєю мрією, що вам подобається щось в житті, і ви хочете досягти. І цей весь матеріал, що ви прослухали, це просто для ознайомлення. Ви його прослухали і завтра будете займатися або сьогодні своєю справою. І жити далі, тому що у вас є в першу чергу ви. Вам треба поїсти, вам треба там сходити в зал, в тренажерний, або просто зробити свій день.
І тоді ви розвиваєтесь, і ви розумієте, що ви живете в балансі. І ось саме ця стаття, яка називається в нас про зростання вартості грошей, вона теж впливає від тієї рівноваги, що є в світі. І це так буде завжди. Не буває погано завжди. Буде також і добре. І не буває добре завжди. Буде також і погано. Є у всьому рівновага. На все добре. Дякую, що прослухали відео.